Північний циклон та застуда тривають. Боляче ковтати? смокчитра трахісан. У студії Станіслав Желіховський. Це кандидат політичних наук, член кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Наші вітання вам, пане Станіславе. Мої вітання. А тут, в принципі, ж, мабуть, цю формулу про яку сказав пан Георгій Тихий, можна не тільки до Келого використовувати, і, в принципі, до всіх, хто з команди Трампа, але ще неофіційний, і щось там кажуть про Україну. Навіть сам Трамп, ну вони ж юридично, з точки зору сполучених штатів, зараз приватні особи, які можуть як це воліють казати що завгодно. Абсолютно вірно, тож і візити, якщо вони їх здійснюються, також приватні візити і контакти вони також не мають офіційного підкріплення, офіційного статусу. А варто тоді це розуміти, все те, що буде обговорюватися з цими. Представниками майбутніми вони це, це все може не лягти в основу того переговірного процесу, наприклад, про який ми говоримо. Тож, вочевидь, для того, щоб все було належним чином на юридичному рівні, потрібно, щоб Кіткелох уже отримав відповідні повноваження, якщо ми беремо саме цей кейс, uh -huh. і відвідав Україну саме в статусі спеціального представника з питань України та Росії, якщо дійсно вона буде сформована саме таким чином. Хоча я не включаю, що різного роду комунікації відбуваються, і ми пам'ятаємо, що й українські представники Української держави відвідували Сполучені Штати Америки, і відбувався обмін думками з командою Дональда Трампа, так само, як і була зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та обраним очільником американської держави, наприклад, в Парижі, і навіть. Ще в статусі, коли був кандидата Дональд Трамп він також мав зустріч з президентом Зеленським. Тобто, це нормально мати, скажімо, такі Приватні чи напівприватні зустрічі вони потім можуть лягти в основу вже офіційних перемовин, офіційної роботи. Але наразі так ми хотілося б, звісно, бачити того ж самого Кіта Келога вже в якості тієї особи, яка дійсно займатиметься тими питаннями, які є для нас важливими, і можна буде потім рухатися далі. Тож я прогнозую, що Келог все ж таки відвідає Україну, і це може статися незабаром після інавгурації. Дональда Трампа 20 січня власне вона має відбутися. І після цього буде більш посилена співпраця, яка вже буде, звісно, на офіційному рівні. Звісно, окрім офіційних комунікацій, ми прекрасно розуміємо, що нефікційні теж складають і. Можливо, складають і більшу частину вагу мають більшу в офіційних документах і рішеннях. І тут величезне питання. Ми зараз гіпотетично припускаємо, але питання до вас, як до аналітика, як вам виглядає оця неофіційна складова, яка була відверто, скажімо, вирішальною для Трампа в його перший строк президентства, неофіційна, не бюрократична, не документальна, не юридична, а саме неофіційна і відчуттєва, емоційна. Вона залишиться превалюючою для Трампа в сезоні номер 2 або щось настільки трансформувалося, що це буде виглядати зовсім інакше? Можливо, якщо і не превалюючою, то вочевидь вона матиме місце, враховуючи те, що Дональд Трамп він і політик, і бізнесмен, а часу, до речі, в бізнесі. Використовують ці офіційні контакти перед тим як укласти якусь, наприклад, угоду. Це нормально. Тож цей стиль в нього очевидь, залишиться, але можуть бути свої корективи, враховуючи те, що все ж таки прийшов певний час. Зовсім інші зараз реалії. Ну вони значно відрізняються, принаймні від тих, які були під час першої каденції Дональда Трампа. І виклики очевидь, є такими, і де потрібно власне, під які власне потрібно підлаштовуватися. Тому я думаю, що ми дещо побачимо іншого Трампа. Хоча загальний стиль його роботи він буде нам впізнаваний, і я думаю, що таким він буде до кінця його другої президентської каденції. Але справа ж головне не в, справа не в тому, як на якому рівні ми говоримо. Головне, щоб був якийсь прогрес щодо досягнення тих чи інших домовленостей для нас важливо, щоб. Надалі тривала допомога нашій державі, щоб можна було зрушити з мертвої точки в контексті мирного регулювання, але так, щоб це було дійсно для нас прийнятним. Ну і таким чином ми звісно готові будемо співпрацювати. Тим паче, Київ завжди зазначає про те, що він відкритий до будь-яких переговорів. І це стосується як наших партнерів, так і навіть наших ворогів. Говоримо, перш за все за Російську Федерацію. Тому що там також може відбуватися певні обміни думок, але поки що на неофіційному рівні. Я не виключаю, що це може в якійсь мірі мати місце. Хоча я думаю, що це дуже е, рідко, поки що відбувається в основному все це про Перетікає в такій фазі, коли ми підключаємо часто якісь інші держави, інших переговірників, які можуть за нас це зробити на даному етапі. А ось уже в майбутньому ми вже будемо мати різного роду зустрічі, зокрема офіційного характеру, з тими ж таки представниками Росії, якщо дійсно буде йти справа до того, щоб, скажімо так, підписати якісь відповідні угоди про припинення вогню. Пам'ятаєте, от минулого року. Навіть поза минулого року у грудні вже е, якось побільшало песимізму у нас, у всіх українців, коли дуже довго водили козу з виділенням грошей е, Україні на 2024 mm -hmm. рік. Е, вже тоді такі, ну, походу, будуть затримки, будуть пробуксовки. І далі вони дійсно такі були, та і тільки в середині року нормально почали освоювати ці кошти. А коли після 20 січня От виходячи з політичних традицій, з реалії, от на вашу думку, ми можемо зрозуміти то підтримка в такому ж, хоча б обсязі, як надавали за адміністрації Байдена, зброєва, вона збережеться чи не збережеться впродовж ста днів, чи швидше, чи довше. Ну, дідійсно, ви маєте рацію, що ми мали такий складний період у відносинах зі сполученими штатами, і все якраз таки пов'язано було з передвиборчою кампанією. І це також було, до речі, прогнозовано, враховуючи те, що все ж таки республіканська партія мала вплив на ті чи інші рішення. Зараз в неї ще більше буде таких можливостей, і конгрес якраз таки був тим майданчиком, який використовувався для досягнення політичних цілей, що власне в принципі і сталося, мабуть, коли ми побачили в то. В те, що Дональд Трамп переміг, і республіканці збільшили свою присутність в американському законодавчому органі. І на жаль, для нас Україна стала от такими каказ такою, можна сказати, розмінною монетою в. В цих іграх і тому подібне зараз, зараз же ситуація змінюється, вибори відбулися і вже можна рухатися без якихось таких аспектів, які могли б вплинути. Чи збережеться підтримка? Я думаю, що Підтримка буде і вона буде в принципі нормальною. Але також ми повинні розуміти, що Дональд Трамп все ж таки буде ратувати за те, щоб європейці нам допомагали більше, аніж вони це робили. Я не кажу, що це буде повністю на їхніх плечах, але все таки тягар збільшиться. Тепер паче, ми не знаємо, як перетікатиме переговірний процес. Якщо Будуть такі моменти, що потрібно буде якось з допомогу збільшити, зменшити або відкоригувати її, то очевидь це може власне мати місце, якщо Трамп захоче досягти своїх цілей. Але я думаю, що все ж таки Дональд Трамп не з таких політиків, які захочуть іти, скажімо так, ну на певні поступки перед такими. Диктаторами, як Владимір Путін, він все ж таки хотів би діяти з позиції сили. Єдине, що можливо тут матимуть місце корективи щодо дальнобійних ударів. Можливо, ми не отримаємо більші радіуси дії на території Росії. Я не кажу, що він чи скасує він ті рішення, які були прийняті Джозефом Байден, Байденом чи ні, важко сказати, тут залежить від того, яка буде ситуація ще на полі бою. Якщо ж на полі бою ситуація буде нормалізована, і Путін це буде показувати якості жесту для бажання перемовлятися. Перемовлятися про щось, то можливо, і будь якісь прийняті рішення по відношенню до цього власне аспекту. Але я думаю, що Сполучені Штати надалі нам допомагатимуть, будуть відділятися відповідні пакети допомоги, і я думаю, що навіть продовжиться та співпраця, яка була ще закладена за адміністрації Байдена. Закравна даватимуться і літаки, і ракети і тому подібне. Але ми повинні бути також готовими до того, що все-таки змінитися характер цієї допомоги може. Це не варто ви. Ключати ти паче враховуючи наскільки буде специфічна ситуація в цьому році, і якраз таки я її перш за все пов'язую із намірами Дональда Трампа припинити всі бойові дії на земній кулі. Ну і звісно, це стосується і російсько-української війни, зокрема Швейцарія готова стати майданчиком mm -hmm. і об'єднуючим фактором, а чи клеєм, як завгодно провести фактичну зустріч Путіна і Трампа, якщо обидва. Про це попросять такий цікава ремарка для Швейцарії, яка нібито є нейтральна, але не зовсім хоче бути нейтральною, а перейти в категорію миротворців. Виглядає саме так. То а чи попросять Б. Чи зголосяться, і веч вийде Швейцарія стати тим самим майданчиком. Ну, соль вже відіграла в минулому році роль майданчику для глобального ставлення каже. Цього власне з тому, що у них є досвід можуть так, але там не приймала участь Російська Федерація. Угу. І і це варто розуміти, що для Путіна це може бути дражливе, дражливе питання, враховуючи те, що все ж таки він може сприймати Швейцарію якості країни, яка більше тяжіє до е, того порядку речей, які має бути прийнятий в західному і вільному світі. Але тут варто і пам'ятати. І розуміти власне той факт, що Швейцарія підписала і ратифікувала свого часу Римський статут міжнародного кримінального суду, і Владіміру Путіну буде важко там перебувати. там офіційні особи зазначають, що вони готові, нібито зробити виняток, але знову ж таки Швейцарія, яка є в багатьох моментах, в багатьох аспектах взірцевою країною, на території якої є структури організації Об'єднаних Націй. На території якої базуються інші міжнародні організації, і приймати там російського злочинця, якого очікує лава підсудних в газі? Ну мені важко це уявити. Я хочу нагадати, як минулого року Володимир Путін відвідував Монголію, яка також на території якої також діє Римський статут, і наскільки це підняло? Такий інформаційний шум і невдоволення, зокрема, і в Україні, як це можна було на території країни-члена МКС власне, приймати такого міжнародного злочинця. А щодо Швейцарії цей поготів, тому я не, не, не уявляю, як можна зробити винятки для такого диктатора і породити прецедент, який в майбутньому може, скажімо так, болюче вдарити по всій системі міжнародного права. Тому То ви прогнозуєте, що Трамп. i'm going В Москву я не думаю. Я взагалі не очікую, що можливий якийсь візит Владимира Путіна до до Сполучених Штатів, а от Дональда Трампа до Росії. Можливо, вони будуть шукати інші майданчики, де можна зустрітися. Я навіть і європу не вбачаю в цьому сенсі. Я думаю, що це може бути, наприклад, країни близького сходу. Не виключається що це може бути Туреччина. В принципі, ця країна була б зручною для такої зустрічі. По перше, Таїп Пердаган. Президент цієї країни він ратує за те, щоб можна було завершити конфлікт, і він готовий стати посередником. А по-друге, ця країна не, не є учасницею е, міжнародного кримінального суду, не є країною підписанкою мається на увазі Римського статуту. Тобто там може перебувати спокійно Володимир Путін. Е, плюс для Трампа це також є прийнятною державою, враховуючи, що Туреччина є країною країною-членом альянсу. Тобто він, нібито приїхав до свого союзника, і це зручна була б е, е, територія чи майданчик для такої. Зустрічі, хоча можна, звісно, обрати і будь-які інші країни, які були б вигідними в принципі в контексті перебування і для американської, і для російської сторінки. А тепер офіційне і дуже приємне для всіх нас інформація від Генерального штабу України. Збройні сили сьогодні завдали високоточного повітряного удару по командному пункту Другої гвардійської загальновійськової армії РФ, який розташований в Новогродівці. Це Донеччина, тимчасово окупована наша. Українська територія. Ця операція пишуть у Генштабі є продовженням серії вогневих уражень командних пунктів окупаційних сил на Донецькому напрямку. Знову ж таки, чергова демонстрація так, професійності, координації, професіоналізму, знищення оцих ключових ланок, які допомагають окупаційній армії поки що триматись, на жаль, триматись на нашій, на нашій землі. Про міжнародних миротворців в Україні говорить британський прем'єр Кір Стармер з президентом Володимиром Зеленським. Стармер найближчим часом відвідає Київ. І це станція найближчими тижнями. Пише Блумберг. Перший це буде візит після того, як Стармера призначили на посаду прем'єр-міністра Британії. Ну і власне саме тема міжнародних миротворчих місій в Україні. І можливості розмістити їх у нас і буде головною темою весіди. Проте варто зауважити одразу, що йдеться про післявоєнний період і миротворців, які приїдуть лише після закінчення війни. Реально, це тема для зустрічі. Я ж не думаю, що моно, моновізит ну, відбудеться, де будуть виключно це обговорювати. Що крім От... цього? Мабуть, що сторічну угоду. Вочевидь, можливо, це буде стосуватися до речі і історичної -річно, угоди, і взагалі і подальшої співпраці між Україною та Великою Британією, тим паче враховуючи те, що незабаром Дональд Трамп очолить американську державу, і можливо, Велика Британія також візьме на себе таку. Більшу частину зобов'язань щодо допомоги нашій країні, і взагалі ми пам'ятаємо, що Лондон дуже активно себе проявив в допомозі і підтримці нашої держави, не зважаючи незважаючи на те, яка політична сила. Перебувала або перебуває при владі, і це дуже добре. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що Велика Британія може відіграти роль такої собі такої собі країни, яка може ще більше вкладати в підтримку нашої держави. І я не виключаю, що ця країна би могла б відправити свій миротворчий контингент. Хоча ми повинні бути реалістами в тому сенсі, що все ж таки немає єдності думок серед західних держав. До речі, Дональд Трамп він був і не проти от те, що в грудні. místo byla informace Що вони б такі країни відправили б країни Європи відправили б до нашої держави миротворчої місії, але ми також повинні бути свідомими того, що ми не знаємо, які будуть домовленості з Російською Федерацією, і вона може виступити проти цього. І якщо ми наприклад після якихось підпис... підписання якихось угод чи одної однієї угоди з Росією щодо припинення вогню, потім запросимо такі таких миротворців. Це може сприйматися потім Російською Федерацією в якості порушення цих цоцих договорів і це може бути ну скажемо так, сприйнято як казус Белі для нової гарячої фази війни то ще думаю тут потрібно проводити дуже ретельні дискусії обміни думками щоб дійсно виробити алгоритм чи можливі ці кон можливі ці контингенти на території україни і потім це все координувати ще із москвою тобто це дійсно так Ще одна цікава штука: чи буде збережена спадковість адміністрації їхніх дій, от після демократів і республіканців, що збережеться, що буде помножено на нуль? А, і от одна з тем, та тут от, от, зберігати чи скасовувати ось ці запровадження санкцій проти Росії, от це вже буде вирішувати адміністрація Дональда Трампа. Це каже радник Білого дому Джон Кірбі. За його словами, от адміністрація Байдена вона вже проінформувала команду новообраного президента. А в свою чергу вони не відразу відповіли на запит про коментар. Тувати санкції кірбі додав, що ці обмеження запровадили лише за 10 днів до завершення каденції Байдена, адже американське керівництво чекало, поки вщухне занепокоєння щодо світових ринків нафти. Що маємо розуміти саме про цей пакет? Сміливий про фінальний акорд, чи це не фінальний, чи ще буде щось таке, знаєте, грандіозніше. Ну і насправді, а чи не вийде так, що Трамп, зважаючи на те, що хоче, як це як це німці сформулювали: відновити безперешкодну торгівлю з Росією, перегляне санкційні пакети, ба більше дуже збудилися опозиціонери, так звані російські, які вимагають, просять, молять, рекомендують. Ують або говорять про те, що в принципі з Росії санкції можна і зняти, якщо Путін відпустить політичних в'язнів і це, до речі, може стосуватися не лише політичних в'язнів, а й інших питань, зокрема і е, мирного процесу і всього, що ми говоримо про е, в контексті регулювання ситуації е, пов'язаної з російською українською війною. Хоча той самий Кірбі каже, що це не не було тим інструментом, який е, скажімо так, має бути потім. Використаний під час перемовин з Володимиром Путіном, нібито в якості таких поступок, щоб можна було про що замовлятися. Але я не виключаю, що може все таки це бути таким, і дійсно, ми поки що не знаємо наскільки буде готовий Дональд Трамп переглядати політику свого попередника Джо Байдена. Хоча я думаю, що в значною мірою все таки будуть прийняті навіть 20 січня багато указів, які будуть скасовувати. І е, ті, що були прийняті е, Байденом, і будуть запроваджені нові, і багато з яких не сподобається самим американцям. Це варто розуміти. Але для нас важливо, щоб е, допомога тривала. І я не думаю, що буде щось стосуватися саме цього аспекту, якось кардинально. А ось щодо станцій, я думаю, що якщо він і не скасовуватиме, то він зможе їх потім переглядати, збільшувати або зменшувати також. Але звісно, все залежатиме від ситуації, яка таки пов'язана і із війною, і з переговірним процесом тут він мабуть якось так жонлюватиме. В цьому сенсі і так скажімо, буде це тримати Росію в такому стані, щоб вона не знала, що який крок зробить Трамп в подальшому. Ну це тож також його бізнесова жилка, і в принципі це характер його і правління, і те, як він веде свій бізнес, але знову ж таки все ж раз від того наскільки дійсно Вашингтон і Москва зможуть. Порозумітися, якщо нічого в цьому напрямку не відбудеться позитивного, то вочевидь тоді Дональд Трамп зможе запровадити і ще більш жорсткі санкції, які стосуватимуться і нафтової, і газової сфер, і будь-якої іншої, щоб завдати ще більш болючого удару. І, до речі, це може бути пози... один з елементів позиції силового тиску на Москву, щоб все таки змусити рано чи пізно Путіна сісти за стіл переговорів. Тут мапа тривогу новилась. Черкащина Кіровоградщина, Полтавщина мик. Миколаївщина і Херсонщина, будь ласка, в укриття цивільного захисту, ракетна небезпека, в тому числі, а також загроза безпілотників окремо по Дніпропетровській і Запорізькій областях. Тут можлива робота сил ФПО по ворожим безпілотникам. Вони є і там. Донеччина зберігається небезпека з боку авіації, Сумщина, Чернігівщина. Загроза застосування балістичного озброєння, Одещина, так само балістика, утоновлення по Полтавщині, Херсонщині, Миколаївщині, Кіровоградщині, Черкащині, балістичне озброєння. Київ так само загроза Київська балістики. Теж долучає Київська долучається, Зараз область. ми це побачимо на екрані. А Київська область теж оголошена повітряна тривога. Ну, ви прекрасно розумієте, що ці не вгомоняться, а ми маємо зберегти себе. Цілими і здоровими, бо маємо дожити до того моменту. поки Росія ми бачимо, панове. Ви бачите самі, що відбувається на карті. Зліт міг 31 к військового цих космічних сил РФ чи Київська кинжалів. область Вінницька. Всі регіони фактично, крім заходу і Харківщини, вже червоніють. Маємо зберегти себе живими і здоровими. Далі будемо відслідковувати, повідомляти, що відбуватиметься у небі. Пане Станіславе, спасибі вам за те, що доєднались до розмови. Дякую. Станіслав Желіховський, це кандидат політичних наук, член кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Був нашим гостем. Далі